Члени Народної ради від громадськості, активісти та журналісти зібрались вчора, аби обговорити одне єдине питання – діяти далі чи підкоритись рішенню суду, який, забезпечуючи позов прокуратури про законність її утворення, заборонив публікацію рішення і прийнятої декларації. Думки у присутніх були різні, втім, всі зводились до одного – раді таки бути.
Закарпатська обласна Народна Рада при всіх протидіях щодо її існування і створення має право на своє існування. І я би закликав до чого, що ніяких пораженческих настроєнь, що вона буде один день існувати, одну годину, такий зміст вкладемо, то нічого й не отримаємо.
Молодь, яка, по суті, розпочала в Ужгороді серію протестів після подій 30 листопада і активно брала участь у встановленні наметового містечка, барикад та пікетуванні обласної адміністрації, також озвучила свою позицію.
Зробити саме ці критерії ефективності її, можливо, як її узаконити, як зробити, щоб там пішло більше громадськості. Зараз, в цей час революційний, вона діяла і дійсно направляла цю революцію, щоб не просто так вона скликалася, як і інші організації, ми бачимо НОМи і інші організації, які просто скликаються і є недієвими.
Чимало людей настроєні і на досить радикальні зміни. Про зброю і штурм, звісно, не йдеться, але і про слідування розпорядженням скомпрометованих, на думку активістів, правоохоронців та суддів також.
Ми дуже багато змішуємо і хотіли би і в рамках того правового поля вирішити питання, яке сьогодні є, і хотіли би зробити революцію. На жаль, неможливо.
Однак є й ті, хто визнає, радикальні кроки користі не принесуть, як і засідання органу без повноважень. Обговорення питань продовжили на засіданні у стінах обласної ради. З депутатського корпусу були присутні далеко не всі члени ради. За їх відсутності дискусія продовжилась.
У нас нелегітимний президент і нелегітимна Верховна Рада, і нелегітимне все правове поле. В правовому полі взагалі змінити ситуацію неможливо. Народна Рада – це революційний орган. І він створений в першу чергу на Майдані, громадою.
Попри труднощі, деякі рішення таки були прийняті. Їх представники громадської частини озвучили на традиційному вечірньому вічі. Наступне ж засідання призначили на 17 годину 31 січня.